Росія завершила масштабні навчання «Захід-2025» у Білорусі. Маневри з відпрацюванням десанту, важкої техніки і дронів біля кордонів НАТО створюють реальну загрозу для Європи, кажуть експерти. Литва та Польща попереджають, сценарії цих навчань спрямовані проти їхньої безпеки. Водночас тренування сил НАТО не знижують ризиків, адже Москва дедалі відвертіше демонструє наступальні наміри. Більше про загрози для Європи у сюжеті Анни Янько.
Масштабні військові навчання «Запад-2025», якими лякали Україну та Європу, за участі російських та білоруських військових, офіційно завершилися. Вони тривали з 12 по 16 вересня на 13 полігонах Білорусі, серед яких 8 розташовані просто біля кордонів України, Польщі, Литви та Естонії. Експерти сміливо називають подібні тренування можливою підготовкою до майбутнього наступу на Європу. Родзинкою цьогорічних маневрів стало приєднання до них індійських підрозділів в ході навчань. Нью-Делі особливо цей момент не афішував, але відправив до Білорусі 65 своїх військових. Подібне рішення викликало різку реакцію на Заході, де розкритикували подібну співпрацю Нарендри Моді з Москвою. Спостерігати за цими навчаннями несподівано прибули і американські військові. Експерти пояснюють це спробою Вашингтона налагодити контакти з Мінськом. Та про якусь зміну геополітичної ситуації Білорусі тут не може йти й мови.
То зараз відбувається певне потепління стосунків між США та Білоруссю. І я думаю, що це якраз ознака цього потепління, присутність американських військових на цих навчаннях, які спрямовані проти країн-членів НАТО, абсолютно маєте рацію. Ну і країни-члени НАТО на це відповідним чином реагують. Чому це потепління відбувається? Ну зараз я бачу, скажімо так, намагання американської сторони відірвати Білорусь від Російської Федерації. Я вважаю ці намагання марними.
Вчора Путін у військовій формі відвідав полігон Муліно в Нижньогородській області, оглянув зразки озброєння, спеціальної та військової техніки. До навчань Росія долучила і підрозділи, розміщені в Калінінградській області. На території анклаву вони відпрацювали морські бої, застосування бронетехніки та польоти надзвукових бомбардувальників Ту-22М. У Варшаві відреагували миттєво. Це пряма загроза Польщі.
Найбільша загроза полягає в тому, що росіяни роблять те, що відпрацьовують. Вони відпрацьовують вторгнення в Грузію і зробили це. Вони відпрацьовують вторгнення в Україну і зробили це. І вони відпрацьовують вторгнення насамперед до Литви, як я розумію, але також і до Польщі. І тому це є загрозливим сценарієм.
На тлі Западу Варшава навіть закрила свій кордон з Білоруссю. І по завершенню навчань не поспішає поки його відкривати.
Закриття польсько-білоруського кордону дійсне до подальшого повідомлення та продиктоване турботою про безпеку поляків. Безпека наших громадян є нашим пріоритетом. Ми наголошуємо, що це рішення пов'язане з російсько-білоруськими навчаннями «Захід-2025», що не означає закриття кордону виключно на час цих навчань.
Паралельно російсько-білоруським маневрам Польща провела власні масштабні навчання «Залізний захисник-25». До східної частини країни передислокували понад 30 тисяч військових. Та, як з'ясувалося, це не стало гарантією захисту від російських дронів. За 2 дні до старту «Запада» польська ППО не змогла збити більшість безпілотників, які вторглися у її повітряний простір. Ця подія радикально поставила питання для наших європейських сусідів та союзників. А що буде, якщо подібні нальоти стануть більш масовими та системними?
Якщо порівняти, у нас летіло 810 дронів, і ми збили 700. У них 19, а збили 4. І це у них не летіли ракети, не було балістики. І, звичайно, вони не зможуть врятувати людей, якщо у них буде масована атака.
Прискіпливо за навчаннями «Запад» спостерігали і в Литві. Там тверезо оцінили загрозу активного використання безпілотників.
Відмінність від попередніх навчань полягає не тільки в тому, що їх масштаб набагато менший, ніж під час попереднього навчального періоду, але й у тому, що цього разу велика увага приділяється використанню дронів. Росія зараз намагається продемонструвати, що, незважаючи на затягування війни в Україні, вона безумовно має додаткові можливості і розвиває їх.
Водночас свої маневри у світі проводять і союзники. США, Південна Корея та Японія запустили Freedom H.
Три країни посилять свої багатодоменні оперативні можливості в таких сферах, як море, повітря та кіберпростір, а також покращать свою оперативну сумісність для підтримки міцної та стабільної тристоронньої співпраці.
А НАТО відпрацьовує дії в Арктиці під час навчань Arctic Light 2025.
Я вважаю, що всі ми, хто працює в цій сфері, розуміємо, Росія використовуватиме ресурси не тільки в Україні, а й в інших регіонах, зокрема в Арктиці. Тому ми бачимо не сьогоднішню, а потенційну загрозу в майбутньому.
У США тим часом президент Дональд Трамп уперше прямо назвав Росію агресором у війні проти України.
Цього тижня загинуло 8 тисяч військових з обох сторін. Ще більше загинуло з боку Росії. Але коли ти агресор, втрати більші. Я думав, що легко завершу війну між РФ і Україною, але це виявилося для мене провалом.
Та поки, переконують експерти, навіть із цих слів американського президента не варто робити поспішних висновків.
Одне слово Трампа – це ще не зміна його політичної позиції.
Як свідчить практика, от коли Трамп певні смислові обороти, певні мовні конструкції починає повторювати регулярно, оце означає, що це вже у нього якось закарбувалося в його свідомості, він вже мислить такими категоріями. От якщо він буде частіше казати про Росію як про агресора, якщо він буде не просто слово вживати агресор, а якщо він буде покладати саме на Росію провину і за початок цієї війни, і за ескалацію війни зараз, оце вже буде певний зсув.
Навчання «Запад-2025» ще раз довели. Це не тільки демонстрація сили та намагання посіяти страх і паніку в сусідніх європейських країнах, а й сигнал про потенційний наступ. Європа реально оцінює загрозу та готується до оборони. А події останніх тижнів показали – час для довгих роздумів закінчився. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».